Піднявшися звідти, де ми дивилися, йдемо ось цією вуличкою такою. Бачите, дуже близько і вже старий замок. Ну, а ось ці старовинні будівлі, теж ще ті будинки, які передаються із покоління в покоління. Тут дуже дорогі ці квартири. Як бачите, такі вулички маленькі, вузенькі, але все розмічено. Бачите, сюди теж пішла дуже така гарна і затишна вулиця. Ось і котик гуляє. Привіт, ти чий? Ти чий, малий? <laughs> Гуляє собі. Привіт, привіт. Дивіться, які гарні, яка, які гарні хвойні дерева. Ну, це вже, звичайно, нові будинки із всіма зручностями. Ну, а це ще ті старовинні будівлі. Бачите, <laughs> побагато-багато їм вже років. А ось він і видно вже цей новий замок. А тут це теж старовинна будівля. Ось дуже вона велика і висока, і гарна. Ну, а це зараз підійдемо ближче до замку. Замок. Замок перероблявся кілька разів. Він і горів, але ось у такому вигляді він існує із першої половини сімнадцятого століття. Як бачите, як замок в стилі Ренесансу із такими цікавими, якби, вверху вазами, такими прикрасами. І тут і міст. По цьому мосту мають право заходити тільки працівники. Зараз тут археологічний музей, працівники музею. Археологічний музей, в якому налічується більше як дев'ятнадцять тисяч експонатів. І починається це ще аж із ери палеоліту і аж нашими часами закінчуються ці експонати. Бачите, проводяться роботи. І Постійно щось оновлюється, добудовується. Бачите, ось це шапель. Шапель – це церква. Була всередині замку церква, у якій якби і Людовік, і інші там королі, вони там молилися Богу, молились, не молилися, не знаю. Думаю, що так. Але, як бачите, він дуже великий і великий. Саме цей замок використовувався під час революції як тюрма. І тут відбував своє покарання і автор знаменитої Марсельєзи. Марсельєза – це гімн Франції. Ну, а тут старовинні такі будинки всі ці. Це будинки, які будувалися для знаті. Потім пізніше вони були перетворені у казарми, це при Наполеоні, тому що при Наполеоні тут розміщувалися казарми теж. Бачите, далі ось пішли вулиці такі багатолюдні. Це теж всі-всі оці будівлі, вони дуже і дуже старовинні. І ви бачите, он церква, теж побудована ще у ті часи. Саме тут, у цьому замку, і Катерина Медічі народила майбутню французьку королеву Марго. І якщо ви читали Томаса Манна «Молоді літа короля Генріха четвертого», то, мабуть, знаєте про цю знамениту королеву і про Катерину Медічі.